Подставочку я подставив <laughs> по- під відеокарту. Е, Не знаю, дивись, сразу загорілась е, температура. Я тільки включив питание, сразу загорілось. Возможно, поміняти U S B-порт, може, це поможе. Ну да ладно, розберемося. Так, включив, е, просто питание дав на блок живлення. Ось так воно це все тепер виглядає. Показує температуру процесора і відеокарти. Провод, питаючий на відеокарту, запустив ось сюди. Доволі прикольно він тримається. Відеокарту вона підпирає, тримається так легенько-легенько її підпер. Ззаді кабель, кабель менеджмент я не делав, і запускаємо його. Е, Должна наша подсветка загрі... О, пішла подсветочка. Е, Чекаємо, поки він включиться. І він должен підтягнути подсветку е, всього комп'ютера. Тобто вона ще должна бути білесенька. Очікуємо включення його. Запустився, і ось таку красоту ми маємо. Все біленьке, все підтягнулось. Блін, воно дуже доповнило. Знизу не вистачало ніякої підсвіточки. А, температура тільки, бач, стоїть щось на, ну, на місці. Я не знаю, или вона потім почне грітися, или треба якось в настройках щось там виставити. Ну, я ж кажу, мені не понравилось, що вона включилась сразу. Я комп'ютер не включав, я тільки дав питание. Ну, отак воно це все виглядає разом. Дуже класно доповнило. Е, знизу підсвітка появилась. Все працює. А якісні лампи можна купити правильно у мене по номеру телефону внизу.